Вже понад півроку нашу країну тероризує сусід-агресор, а на полицях магазинів все так само знаходяться товари, що імпортуються з Росії. Більша частина населення країни навіть не звертає уваги на країну виробника. Тим самим, навіть коли купує, не підозрює, що фінансує ворога. Сьогодні ми дізнаємось, хто ще не вийшов з ринку України, у якій кількості та яким чином це становить для нас загрозу. Наш народ продовжує купувати товар, не звертаючи уваги на країну виробника і не розуміючи, що тим самим підтримує Росію. За даними розслідування інформаційного порталу The Page, в Україні досі працюють тисячі ворожих компаній, що заробляють на нас близько 2 мільйонів гривень у рік. Більше з того, власники компаній зрозуміли, що попит на їх продукцію може впасти, тому ребрендернулись, щоб отримати змогу знову продаватись в нас. Ось, наприклад, лосьйон Old Spice має імпортера Росія, місто Москва, та поставщика Республіка Білорусь, місто Мінськ. І таких товарів багато, як і грошей, які у формі податків до російського бюджету потому йдуть на ракети, що знищують нашу країну. А товари із фабрики заводів ворога опиняються на наших полицях дивним чином, адже кордон на імпорт та експорт закритий. Пояснення у нетрях маркетингової справи.
Кабінет міністрів України ухвалив ембарго на продаж російської продукції на території України. Ну, а яким чином вони потрапляють, продукти російські потрапляють на територію України? Дуже все просто, через треті країни. І вже з 24 лютого 2022 року, з початком повномасштабного вторгнення, прибуток скоротився з 15 мільярдів доларів до 3 мільярдів доларів на рік. При тому, що Росія експортувала в два рази, майже в два рази більше.
Одним із найяскравіших прикладів є ТОВ «Вента ЛТД», яка спеціалізується на оптовій торгівлі фармацевтичними препаратами. Вона має виторг в Україні понад 13 мільярдів гривень. ТОВ «Брокард Україна», виторг якого складає 3,4 мільярдів гривень, та ПАТ «Крюківський вагонобудівний завод» 3,3 мільярди гривень у рік. І це тільки три яскравих приклади, а чинних наразі нараховується близько 172 компаній, які продовжують працювати з Україною і водночас збагачують російський бюджет. Ми вирішили дізнатися цінову різницю між товарами російського та українського виробника. Ми розпочали з молочних виробів. Тут у нас і знаходиться ворожа продукція. Бісквіт Несквік від компанії Nestle, і коштує він дорожче, ніж звичайні, наприклад, сирки від українського виробника «Ферма». Також цінову різницю можна побачити і у відділі з солодким. Батончик Нац компанії Nestle коштує майже втричі більше за таку ж саму аналогію батончика «Шазам» від українського виробника «Лукас». Ситуація з товарооборотом може вийти з-під контролю, застерігають маркетологи. Продукція російського виробника користується більшим попитом серед українців, адже покупців зваблюють розпіарені бренди та більш доступні суми на цінниках. У Фейсбуці під публікацію нам вдалося зв'язатися з дівчиною, яка пояснила, чому та за допомогою чого вона відмовилась від купівлі товарів російських виробників.
До 24 лютого я не звертала уваги на продукти, які купую, звідки вони імпортуються. Але з часом зрозуміла, що Великі суми надходять країні-агресору, тому я прийняла рішення для себе аналізувати те, що я купую. У цьому мені допомагають різні мобільні застосунки, які наші українські виготовили. Ними зручно користуватися, і процес покупки йде значно, значно швидше і свідоміше.
Аби не фінансувати російських виробників, потрібно знати декілька простих правил.
Ну, найпростіший спосіб – це, звісно, штрих-код. Українські товари починаються цифрою 482. Якщо ж ви бачите на штрих-коді цифру 46 або 481, це продукція країн Росії або Білорусі.
Наразі через маскування ворожих брендів за першими цифрами на штрих-кодах вже не розбереш. Тому тут вам приходять на допомогу інтернет-портали і додатки, що допоможуть вказати на кінцевого виробника, а не на посередника. Також в Україні розробили мобільний додаток «Зрада», який допоможе не обирати ворожий продукт. Ось так, відсканувавши штрих-код продукту, ви можете отримати кінцевий результат. Але ж знову не забувайте читати інформацію на обгортці продукту, щоб не спонсорувати ворога.